Якщо стосується акторства, то це, це робота з душею людини. І треба бути дуже обережним, як і лікарю, хірургу. Треба бути дуже обережним і професійним, щоб не уразити якийсь складний життєвий орган. Так і ми, ми працюємо з душею, ми торкаємось душі.
Вітаю усіх глядачів YouTube каналу ПОГОВОРИМО. З вами я, ВладиславКолдунович, та сьогодні у нас в гостях українська акторка театру та кіно, народна артистка України Олена Хохлаткіна. Добрий вечір, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Дякую, <laughs> дякую, добрий вечір. Мені було цікаво зустрітися з юним журналістом, який цікавиться українськими акторами, українським кіно і взагалі українською культурою.
І мені дю- дуже дякую, що ви погодилися. І перше моє запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
<laughs> Таке смішне запитання, ну, руки, ноги, голова, так? Такий опис підходить, жінка. Кількома словами, ну це дуже складно. Це такі описові якісь характеристики, які я вже тобі написала. Маю руки, ноги, очі. Народилася давно, живу досі. Працюю.
А зараз трішки поговоримо про ваше дитинство. Ви народилися в Херсоні, колись Херсон був окупований, а зараз Херсон вільний. Чи залишилися там у вас родичі, з якими ви спілкуєтеся у Херсоні?
Так, звичайно, Херсон був окупований, а тепер він майже знищений, якщо, ну, ти знаєш.
Так.
І є в мене там родичі, дуже багато друзів, і це мій біль, тому що знищується місто, знищується моє, моє селище, в якому я виросла поблизу Херсона, гинуть люди, яких я знала. І тому це дуже болюче для мене запитання.
Вашу творчу, творчу діяльність ви почали в Херсонському обласному українському музично-драматичному театрі, одразу обравши світ акторства. А чи мріяли ви ще кимось іншим стати у дитинстві, окрім професії акторства?
Так, в дитинстві, в самому дитинстві, коли я була малою, я мріяла вийти заміж.
Е, обов'язково за військового чомусь. Я не можу пояснити це бажання, але <laughs> мрія в мене була та-, така в дитинстві. Потім я мріяла, е, с-, е, стати музикантом, викладачем, учитель, е, учителем музичної школи, викладати фортепіано. Це в той час, коли я займалась у музичній школі. Потім я виросла, захотілося пригод, захотілося як, якої, якихось, ем, вражень нових. Я мріяла стати геологом, геологорозвідником. А потім вже, коли я вступила до Херсонського педагогічного інституту, е, щоб стати учителем української мови і літератури, то стикнувшись з тим, що там <laughs> в цій професії дуже потрібне терпіння, вміння пояснити дитині. Ем, я з цим стикнулась, і я зрозуміла, що я не володію такими якостями. І я пішла, е, познайомившись, е, з дівчатами з, навіть не пам'ятаю, де це було. Ми познайомилися з дівчатами, які навчалися в Херсонському училищі культури на, в професії, на, про, на режисера самодіяльного театрального кол-, колективу. Так, так тоді називалася ця, е, ця кафедра. І мені сподобалось те, чим вони жили, те, як вони розповідали про своє навчання, про своїх педагогів, про своїх, м, одногрупників. І тут ось, тут ось тоді прокинулася ця моя творча якась, м, е, м, творчий бік, адже все своє дитинство я займалася в гуртках, танцювала, співала, е, щось декламувала, грала у дворах, е, в юному віці. І, ну, як всі діти, давали концерти своїм батькам і сусідам. І ось воно, ось тут воно спрацювало. Ця була зустріч, ну, і якщо можна так сказати, роковою. Після цього я вступила в училище, там зустріла прекрасного майстра-педагога, о, свого майстра Ольгу Аркадівну Каганову, яка вже пішла в засвіти. І вона навчила мене любити, любити, розуміти, що таке театр.
А двадцять другого серпня у кіно вийшла «Конотопська відьма». Ви там втілили роль відьми Євдохи.
Мгм.
Хто вас туди запросив, як ви туди потрапили? І наскільки знаю, ви нещодавно розігрували квитки.
Я постійно розі-, займаюся розіграшем ц-, квитків на вистави нашого театру, тому що це єдина можливість зібрати якомога більше донатів для допомоги нашим воїнам. І е, так як наша вистава «Конотопська відьма» користується шаленою популярністю е, серед глядачів і Києва, і інших міст України, то це є великим таким, е, великою допомогою мені в зборі е, моїх, закриття моїх баночок. Ось, ну, правильно е, замітив, ти замітив, Владислава, що я зіграла Конотопську відьму спочатку в театрі, е, запросив мене, звичайно, туди цю роль мені наш режисер е, Уривський Іван. І вже потім, після, після вже успішної прем'єри нашої вистави, після шаленого успіху цієї вистави, мені запропонували зіграти роль тієї ж Явдохи Зубихи в «Конотопській відьмі» в кіні, але вже Явдоха Зубиха не творить там див. Вона просто є подругою головної героїні
А чи є,
Олени. Але це зовсім інша історія, яка написана за мотивами Конотопської відьми Квітки Основ'яненка.
а чи є у вас хобі, що ви робите у вільний час? Чи багато його у вас?
Дуже мало, дуже мало у мене вільного часу. Я в вільний час я, ну, багато чим займаюсь. У мене є багато справ, купа. Я читаю, я можу в'язати, я вчусь вишивати. Мені це дуже цікаво. Все мрію вишити собі сорочку, але мені здається, що для мене це так, так, так недосяжно, як до, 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 до неба.
Особисто хтось вас більше бачить е, в серйозних більш ролях, але також ви грали у такому жанрі, як комедія. Це, наприклад, комедійний серіал «Сидоренки-Сидоренки два. Ремонт стосунків». Там ви грали партнерку Віктора Миколайовича. Як вам було в комедії? Який ваш найулюбленіший жанр кіно?
Ну, найскладніший жанр, звичайно, це комедія. Комедійний, бути комедійним актором. Це не, не, не кожний, не кожен вміє грати в цьому жанрі. Е, так давно було, і я вже, я вже майже, я пам'ятаю тільки свої відчуття від е, цієї співпраці з Сомовим.
з колегами, які приймали участь в цьому серіалі, бо це вже був який чи, чи п'ятий, чи двадцять п'ятий сезон, в якому я брала участь. До цього вони вже мали популярність, вже зняли декілька сезонів, і тому я для них була таким, ну, для мене було цікаво. Цікаво. Я люблю працювати в кіні, я люблю талановитих партнерів, і я отримала задоволення від спів-, від співпраці з ними.
А чи часто ви граєте в комедіях?
Ну, мабуть, мабуть, що ні. Ні, не часто. Є комедійні моменти в кожній, в кожному жанрі їх можна знайти. І навіть якщо ти граєш якусь драму чи трагедію, то легше сприймати світ або якусь подію болючу. Героєві тієї, я маю на увазі героїв драматургії, через призму якоїсь іронії. Ну, я не кажу про відкриту комедію, але багато прикладів є, коли люди сміються над смертю або сміються в обличчя своїм проблемам. Це теж, мабуть, мабуть, якийсь захист. Але якщо говорити про чисту комедію, ти маєш на увазі чисту комедію, то, на жаль, ні. На жаль, ні. Мені не вдавалося зіграти. Можливо, ні, вона, в мене були, звичайно, ролі комедійні, де я грала і, і гротескних, і комедійних персонажів. А, але це вже в минулому. Поки що на час наразі е, в мене таких ролей немає.
А чи любите ви подорожувати? В яких українських містах ви б хотіли побувати? На жаль, зараз у всіх містах неможливо побувати за окупації, але обов'язково колись зможемо об'їздити всі міста України.
Ну, я в силу е, специфіки своєї професії, я була майже всі, у всіх містах. Я в свій, в свій час працювала, як замітив, що я працювала в Херсонському театрі, де я народи-, виросла. Ось, потім я працювала в Донецькому театрі, це вже інший регіон, інші міста України, де з гастролями того театру я об'їздила майже весь Донецьк і Луганську область. О, на заході України я була, ну, хіба що не знаю, навіть не знаю, як, яке місто мені назвати, в якому я не була. Майже у всіх, але хотіла, найбільше я б хотіла бути в Херсоні.
десь в найближчий час бути в ньому, побачити на власні очі і, можливо, бути в допомозі по відновленню цього міста.
Також зараз про серіал про лікарів. Ви також брали участь у «Жіночому лікарі» в третьому сезоні. Ви були там акушеркою. Чи важко, чи легко було навпаки входити у роль, е, ну, в медичному серіалі, бо світ медиків – це важка професія взагалі?
Ага, до речі, ой, ти згадуєш такі серіали, які вже, яким вже <clears throat> років і років. Е, так, я пам'ятаю, звичайно, я пам'ятаю всі ролі, які я грала. <clears throat> Тим більше це була така лінійна роль на протязі там майже всього сезону, мій персонаж був. Е, <clears throat> до речі, ось професія, якою я б хотіла, е, ким би я хотіла стати, якби я не була акторкою, то це лікарем. Для мене це, як, знаєш, як пригода, дуже захоплива, цікава пригода, брати участь у медичному серіалі і ще й мати доступ до якихось маніпуляцій <laughs> в кадрі, таких як там ми, ну, там поставити укол або прийняти дитинку при народженні. Звичайно, нас консультували спеціалісти, нам розповідали, як це робиться, і слідкували за тим, чи правильно ми це робимо в кадрі. І тому, да, це була цікава гра.
А як вважаєте, якими якостями має володіти актор?
Е, про які якості ти маєш на увазі? Які якості ти маєш на увазі, Владиславе?
Ну, чи пот- чи потрібні е, якісь певні якості, там талант, голос і так далі?
А, такі? Ну так, без цього ти актором і ти не, і не станеш. По-перше, треба говорити, донести слово людям. По-друге, це талановито треба зробити, щоб тобі повірили. Тому то талант, голос, зовнішність, е, унікальність якась, цікавість, магічність, е, харизма. Е, ну, зупинимось на цьому поки що. На цей набір буде, ну, от таким початковим набором, а потім вже ти потрібен, тобі потрібно буде працювати над удосконаленням якихось якостей твоїх, або розвитком їх, або набуттям нових якихось граней, талантів, е, якостей. Тому наша акторська професія – це, ну, як і кожна професія, це постійне, постійне навчання.
Також ви брали участь у цікавому історичному серіалі «Кріпосна». Там також ще брали участь, ну, я знаю одну, там була російська акторка. Як вони тоді ставилися до українців в ті часи до повномасштабного вторгнення? Чи під...
Я не знаю, як ця акторка ставилась до українців, я не спілкувалася з нею на майданчику, і мене не цікавить, як вони до нас ставились взагалі. Мене більше цікавить, <clears throat> як, як ми з ними, як ми відчували себе на майданчику, якщо це, це цікавіше, як ми відчували себе з ними на майданчику. Кожен по-своєму. Я відчувала її рівною, я ніколи не, ну, скажімо так, по-простому, не захоплювалась їх грою, тому що я бачила, що вони в чомусь слабші за наших акторів. Але на той час, на жаль, склались так обставини, що кіновиробництво було пов'язане з країною.
Тобто у вас просто були робочі розмови і більше нічого?
Кумир? У мене не було ніяких розмов з ними. Я не товаришувала з ними, я не намагалась е, е, потоваришувати з ними. Я людина самодостатня, я прийшла на роботу, я працювала, я робила свою роботу. Якщо була з ними в кадрі, то я не думаю, що я виглядала гірше, а не професійніше.
А чи є у вас кумир серед людей вашої справи, чи немає?
Нема, у мене нема кумирів. У мене люди є, якими я захоплююсь, мої колеги. Їх багато дуже. І є актори, які є для мене прикладом, які є вчителями. І не обов'язково це актори старшого віку, це може бути молоді актори. І мені цікаво бути з ними, цікаво спостерігати, як вони творять і надихають мене так, так само, як, можливо, я їх.
От ми сьогодні під час інтерв'ю згадували про роботу лікарів, а якщо б у вас був на один день можливість змінити м, на будь-яку професію, спробувати себе, все ж таки ви б обрали роботу лікаря чи, можливо, якась інша професія?
Одну, одну тільки, така одна можливість.
На один день змінити, побувати в іншій професії.
Одна можливість. Ну, це ж жорстко, такі жорсткі умови. <laughs> Я не знаю, я не думала над цим. Але ми хоті... мені подобається і... Та, так, напевно, так. Напевно, так. Так.
Ну,
Напевно, лікар. Якщо на один день і спробувати, і, і те, що я, наприклад, знаю, люблю, деякі... Ну, у мене немає професійних знань лікарських, але у мене є цікавість і інтерес до цієї професії, тому я думаю, що за один день я впоралась з деякими діагнозами.
Ну і останнє моє запитання до вас. Що для вас ваша робота та як вважаєте, чи є у вас місія?
<coughs> Я не можу так коротенько відповісти, Владиславе. Місія є у кожної людини. Особливо, якщо стосується акторства, то це, це робота з душею людини. І треба бути дуже обережним, як і лікарю, хірургу. Треба бути дуже обережним і професійним, щоб не уразити якийсь складний життєвий орган. Так і ми, ми працюємо з душею, ми торкаємось душі зі своєю і з людиною, людини, з душею людини, яка прийшла в глядацьку залу. Тому треба бути чесним і не пос-, не пошкодити нічого. І не, не зганьбитись, <laughs> бути цікавим, бути наповненим, бути, бути необхідним людині. Тому що не дарма зараз е, всі глядацькі зали театрів е, міста Києва заповнені, повністю заповнені. Люди ходять туди за, за зціленням, за історіями душевними, за, за гарним фіналом, ну, за надією, мабуть, так.
Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Дякую, Владиславе, дякую. Бажаю тобі натхнення, бажаю тобі успіху у твоїй справі, тому що ти перший такий молодий кореспондент, чи як ти себе називаєш, бо я можу...
Журналіст, журналіст, інтерв'юер.
Журналіст, так. Перший молодий журналіст, який, ну, з яким я розмовляю.
Дуже дякую, гарного вечора, до побачення.
Дякую навзаєм.